Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове замовлення, розпаковочка замовлення компанії Farmasi по грудневому каталогу. Перед вами, як ви бачите, батарея ополіскувачів. Хороша в цьому каталозі на них ціна 149 гривень. Взяла три штучки поки що, користуємось ми з донькою ними завжди. Нам подобається. Ясла не кровоточать, вони такі мають специфічний трішечки смак з маслом чайного дерева, але ми вже звикли. Гарно освіжають, гарно очищають, так, ну, працюють гарно ці ополіскувачі, тому ми користуємось на постійній основі. Об'єм також 700 мл великий, надовго вистачає, і ціна в цьому каталозі хороша. Далі, наступне, що покажу, замовила пасти, повернула компанія нам в каталог, не знаю, чи на постійній основі, єдине, тільки ще не знаю, чи до закінчення товару на складі. Зубні пасти, які виводились перед цим. Дуже мені було шкода, що вивели. Це з алоє і ось така відбілююча з місваком. Класні пасти, мені вони дуже подобаються. Покажу, ось так поставлю по дві штучки, але в замовленні в мене їх, звісно ж, більше. Я замовила 18, здається, штук з алоє і 12 з місваком. 7 у мене вже дівчатка забрали. В принципі, така кількість — це <laughs> не проблема. Нам на якийсь час вистачить, а далі, сподіваюсь, компанія знову їх не виведе. Того, що дійсно працюючий продукт, нам подобається. І в компанію я зареєструвалась тільки завдяки ним, хотіла спробувати. І мені, в принципі, вони сподобались. Постійно їх на постійній основі замовляла, і дівчатка мене їх полюбили. З 19-го року, відколи зареєструвалась, в мене ці продукти завжди були в замовленні, того що дійсно класні. 99 гривень дала компанія на них ціну для представників. Тому ми, хто полюбляє, дівчатка, беріть, замовляйте, того що класні продукти. Далі взяла ще ось такий засіб для видалення жиру. Маю такі в користуванні. Взяла їх дві штучки, один ще поки що залишився на роботі, того що я з великої такої коробки вже другий день переношу <laughs> це все додому, того що немає зараз під рукою машини, немає чим її перевезти, то я з роботи так потрохи-потрохи переношу все так в руках, того що все зразу не занесеш. Велика така кількість і все не піднімеш. Була ціна на цей засіб 149, здається, гривень.
Розпилювач іде завжди до них окремо. Ось так він виглядає. Хороший засіб. Зараз в мене такий в користуванні. Недавно відмивала я свою плиту, того, що ми замінювали, то я так добряче вимивала свою стару плиту. Справляється він з жиром непогано. Єдиний мінус його — це ось ця пшикалка, цей розпилювач. У мене він чогось западає туди, ось так натискаєш, він там лишається. Чогось от вони, ну не знаю, такі якісь вони ці дешевенькі ці розпилювачі. Сам продукт хороший, єдине, що різкий має аромат такий хімозний. Ну і, звісно ж, треба працювати в рукавичках, того що пересушує він руки, ну, такий агресивний доволі такий засіб, тому хто має якісь такі проблеми зі шкірою рук, то будьте обережні або працюйте з ним тільки в рукавичках. Ну і хотілося б, звісно, щоб компанія звернула увагу на пакування і все ж таки трохи якось покращило, скажімо так, саму упаковку, самі ось ці розпилювачі. Тому що продукт непоганий, але не хочеться витрачати час на ось цей непрацюючий розпилювач. Далі взяла ось такий кремчик для тіла, крем-суфле для тіла з авокадо. Тут у нас ось такі наліпочки цього разу бачу. Перевірено Farmasi Україна. Ось такий продукт. Також виробництва України, лінійка Smart Life, 200 мл має об'ємчик. Такий же я взяла і скраб для тіла. Це у нас лінійка з авокадо. Пінний скраб для тіла з авокадо. 149 гривень була ціна на ці продукти, 250 грам. А тут 200 мл, там в мілілітрах, там в грамах. Ну, такі продукти. Скраб і кремчик для тіла. Взяла з авокадо і такі ж самі взяла з манго. Ну, віддушку тестувала, бо я вже брала ці продукти, віддушку тестувала. Ну, такий якийсь він більш, якийсь такий, як вершковий, якийсь такий цей сам кремчик, такий якийсь він солодкуватий, фруктовий відчувається ніби, але якесь таке щось воно ніби й манго, і ніби й не манго, якийсь такий він трішечки цікавий цей аромат, але приємний, не відштовхує, такий нормальний, можна користуватись, в принципі. Тому взяла, поки хороша ціна, взяла в запасики, нехай будуть. Десь пригодяться чи на подаруночки, чи навіть собі в користування. Далі взяла ще тонік з АХ-кислотами та фільтратом равлика із цієї ж лінієчки, 150 мл. Тут іде 112 гривень, здається, була ціна тоніка. Взяла одненький поки що і ще взяла один пілінг. Пілінг скатка для обличчя 200 мл. Також у нас іде він з АХ-кислотами, чогось десь в мене губиться фокус, і з фільтратом равлика. Ось такий продукт. 149, здається, гривень була ціна. Десь, не знаю, десь діла каталог, перед тим, як знімати, шукала і не знайшла. Не знаю, куди я його вже десь засунула. Ще взяла одну штучку ось такої трояндової водички, того що перед цим мене чоловікова сестра забрала. 129 гривень була її ціна по каталогу. В принципі, ціна стандартна, вона і завжди так коштує. А от на міцелярочку зараз зменшили, знизили вже ціну. Раніше вона була щось за 300 гривень. Здається, зараз в каталозі вона коштує 199 гривень, а у грудневому каталозі взагалі ціна по знижечці 149 гривень. Ну і мінус знижка, тому взяла одненьку штучку, нехай буде. Того, що раніше, ну, якась така космічна була ціна на цю міцелярку, не знаю, я по 300 гривень її не готова купувати, чесно кажучи. Не знаю, можливо, є й любителі, які брали, я не брала. Поки що от зараз по 149 гривень ще, в принципі, можна брати. Далі ще взяла кремчики із тієї ж лінієчки, з цим фільтратом равлика іде. Зволожуючий крем, дуже дрібненько написано, для всіх типів шкіри. По, здається, 74 гривні зараз ці кремчики. Тому взяла три штучки. Маленьке таке пакування акуратне, хоча тут 50 мл, в принципі, об'єм стандартний, але, здається, маленькі такі мімішні. Мімішні такі баночки. Далі прийшла ще ось така листівочка від компанії з привітаннями, з наступаючими святами. Тут у нас побажання від Мурата, співзасновника компанії. І ось така приємна листівочка. Далі покажу ще свої подаруночки, так як замовлення було в мене досить таке, ну, немаленьке. За активність завжди компанія дає пропозицію. За кожних 40 балів у замовленні можна вибрати продукт по спецціні зі списочку. Цього разу, в принципі, продукти в списку мені сподобались. Я замовила ось таку водичку. Ну, можливо, якщо так придиратися, скажімо так, то можна сказати, що, в принципі, вже вона була на цих пропозиціях і вже і не раз. Я вже неодноразово її по цих пропозиціях брала, але взяла знову, десь вона мені пригодиться, чи на подаруночок. 180, здається, гривень була її ціна. В каталозі зазвичай вона дорожче коштує. У мене така є. Ось так виглядає флакончик. Класна водичка, я от зараз нею користуюсь, вона така солоденька, фруктова, приємна, дуже така солодка-солодка, якісь тут чи ягоди, чи якийсь виноград, ну щось таке в ній є, відчувається, але дуже смачненька водичка, мені подобається. Тому користуюсь і, в принципі, подарувати таку також досить таки непоганий подаруночок.
І другий подаруночок мій, чи продукт по спецціні, це палеточка. Трішечки так залапалась коробочка. Infinite. Також в мене вже така є, я брала якось по цій пропозиції. Ось така гарнюща упаковка, ось так все гарно виблискує. Ось така з таким градієнтом і з блискітками. Палеточка класна, я її ще тільки не брала в користування, все думала, тепер точно таки одненьку залишу. Ось так виглядає палеточка. Зараз візьмемо, прикриємо зеркальце, воно ніби і заклеєне, але ось така, зніму плівку, бо відзеркалює. Ось така краса. Три відтіночки тіней, хайлайтер, це у нас, мабуть, скульптор. І два відтіночки, ось ці два, це у нас іде рум'яна. Ось така палеточка. 135 гривень була її ціна, також досить непогано, я рахую. Того, що в каталозі вона коштує 400, здається, ще. Зараз приліплю. Ось така палеточка. Все виблискує, все таке новорічне, святкове. Досить таки подарунки мені сподобались по хороших цінах. Ще прийшов мені каталог на січень, ось так він буде виглядати. Ну, до речі, непогані також є пропозиції і в ньому. Ось така буде на гель з каштаном. У мене вже є на нього замовлення на цей гельчик, буду бачити. Зараз, до речі, замінили список ось цих уже продуктів за від 40 балів. Зараз, до речі, можна його взяти у грудні. За замовлення на 40 балів можна взяти цей гель з каштаном за 80 гривень. Хто представники зареєстровані, хто ще не робив замовлення, можете скористатись. Там він є у переліку. Того, що недавно бачила, мені в чат скинули, що замінили вже продукти за замовлення від 40 балів. Тому не знаю. У мене є замовлення на нього у січні. Не знаю, буду бачити. Якщо ще буде замовлення, то, можливо, його саме я і оберу. Буду бачити. Таким було моє замовлення, як на мене, досить таки непогане, цікаве, хороші продукти, хороші великі запаси я зробила. Рада, що повернули ці зубні пасти, мені подобаються. У мене мої і донька, і чоловік до них вже звикли, користуємося і бачу результат, вони дійсно працюють.
Таким було моє замовлення, такі були подаруночки. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, всіх рада бачити. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, буде цікаво, я думаю. Ще в планах планую зняти продукти, які додала в догляд. Сподіваюсь, знайду хвилинку, якось покажу. Всім дякую за увагу. Пишіть також в коментарях, що брали ви, що замовляли, чи робили замовлення, чи подобаються вам ці зубні пасти, чи ви скористались цією пропозицією. Буде, звісно, цікаво почитати. Всім на все добре і бувайте!